Було прийнято рішення на вивід. Звичайно, обстановка склалася непроста. Вона взагалі непроста в Донецькій і Луганській області з огляду на ті події, які там відбуваються. Частина безпосередньо виходила маршрутом по одному маршруту, друга частина виходила, ми знаємо, вийшла вона через територію Російської Федерації, там досі тримаються затримані наші військовослужбовці. До речі, є тим, які висунено звинувачення по статті 365 Кримінального кодексу Російської Федерації. Це, ну, знаєте, знову ж таки, такі речі, які, ну, мені як військовому взагалі, ну, колишньому військовому, як взагалі не зрозуміло, тому що там звинувачення в веденні заборонених способів ведення війни. Це з Російської Федерації були заборонені способи, вони продовжуються кожного дня, в тому числі з боку тих терористичних угруповань, які напряму підтримуються, там є представники, підтримуються Російською Федерацією, там є представники, в тому числі спеціальних служб. Тобто, да, ситуація, звичайно, непроста, але всі підрозділи, основні підрозділи вийшли, перегрупувалися, зараз здійснюються там заходи, скажу так, перегрупування, і навіть ті, які вийшли вже сьогодні, виконують завдання, і сьогодні вже були в бойовому зіткненні.